Швидкі маневрені автомобілі передали для виконання бойових завдань трьом військовим підрозділам – двісті десятому батальйону, чотириста двадцять п'ятого окремого десантно-штурмового полку, п'ятому спецвідділу та ще одній військовій частині. Нові пікапи допоможуть бійцям на найскладніших ділянках фронту для підвозу боєприпасів, провізії та евакуації поранених. Вінницька громада вкотре підтверджує статус одного із лідерів серед обласних центрів щодо підтримки Збройних сил України.
Вони виконують безпосередню участь, то есть, по захисту нашої держави. Тобто ми на Покровському напрямку вже не перший рік. Е, машини, перш за все, це, я вам скажу так, що більше розходний матеріал. Тобто підвіз, підвоз боєпри-, боєприпасів, евакуація поранених. Ну, в основному вони будуть залучатися до мі-, мінометної батареї і безпілотних систем. Тобто
Разом із тим ми сьогодні передаємо трьом військовим частинам відповідно автомобілі, пікапи. От, і для того, щоб створювати і посилювати мобільні групи по знищенню шахедів, і в тому числі для виконання бойових завдань на різних ділянках фронту. Тому я хотів би від імені Міжрегіонального гуманітарного штабу і від Вінницької територіальної громади, і від депутатського корпусу подякувати вам за вашу мужність, за ваш героїзм.